Добрий день, підписники і гості мого каналу. У мене сьогодні голос взагалі ніякий, так що не зважайте, тому що я захворіла. Е, Якась простуда чи що воно робиться, я не знаю. Е, Хворіла, не хворіла, а на роботу все одно е, потрібно ходити. От і ходжу на роботу, а рано сьогодні прийшла, я попоралась коло свиней, собакам. Е, Побігла, розсадила ще п'ятнадцять штучок своєї ранньої капусточки з того маленького мого парничка. М, А тепер зайшла до будинку і нарвала зеленої цибулі. Зараз у мене на грядці є багато молодої цибулі. Я обриваю трошки таке пір'я і хочу заморозити, сидю дрібненько ножом ріжу, нарізаю таку мисочку повну і десь на два кульочки розкидаю і закидаю собі у морозильну камеру. Ем, Потім, пі- е, наприклад, завтра чи після обіду сьогодні я нарву ще трошки кропу. Я вже чималенький кроп, е, кріп наший. Е, Трошки заморажую саму цибулю, е, трошки там два-три кульочки роблю цибулю із кропом. Е, по- Потім ще мішаю до кропу цибулі й петрушку. І такі, таку суміш я роблю для супів на зиму. І в мене у морозилці чотири такі великі шухляди, е, не полками, а такими, наче корзинами, е, морозилка. І я е, стараюся за сезон одну цю полку повністю забивати е, зеленню, заморажувати зелень. Е, Кріп віддільно, цибуля з кропом е, і з петрушкою. Буває, пару кульочків додаю туди ще і щавель з зеленою цибулею, кропом і петрушкою, таке на зелений борщ. Так що в мене на всю зиму е, вистачає мені зелені для моїх супів, для зелених борщів. На дворі зима, у мене зелень завжди знаходиться в супові. Е, Якщо, не дай Бог, звісно, було таке от в началі нашої війни, оцієї гадської, що в нас е, робиться в країні, звісно, кульків три, мабуть, пропав у мене кріп, він розморозився, він ніякий став, я його викинула. А остальні там два-три кульочки в мене ще було. Я просто, ем, поки ще не зовсім він розмерзся, я його пересипала трошки соллю і зложила в баночку. І так використала для приготування якогось супу.
Так що трохи стараюся кропу самого я висушити. Я дрібненько ріжу кріп, розстеляю на газеті, десь ложу в віранді, там <clears throat> на столі чи на якійсь полці, ну не на сонці, не на вікні. Він в мене висушується, потім я складаю в стекляну банку, закриваю обичною капроною кришкою і виходить, в мене кріп ще сушений на зиму. Так що буду працювати далі, наріжу цю цибульку, тому що вже ось через двадцять минут я вже біжу на роботу знов на обід. Отакі мої справи. Так що працюємо далі. Дивіться, яка краса. Розцвів мій довгожданий такий красивий ірис. Півник я на нього кажу, такого ніжного голубого кольору. У мене зараз багато їх цвіте. Цвітуть біленькі, цвітуть сині, цвітуть такі темні, такий сорт. Там синій вже обцвівся, тут біленький цвіте. Але оцього довго ждала, поки він зацвіте, такий красивий голубого кольору на углі в хаті. Тут у нас у квітничку вже розцвітають наші піони. Тут буде розовий, у мене там білий теж починає цвісти. Дуже красиво. Ось у нас білий, жалко не достану. Зараз покажу. Маленькі маргаритки теж цвітуть. То я купила в людей. Той ранній червоний піон вже оцвівся. Оцвітається у нас вже і калина, яка біля хати. Зато зацвітають рози. І розцвів піон. Яка красота. Такі прості розові піони в мене. Досі гундусю захворіла трошки. Ну от, пожалуйста, яка красота. Розцвітає біленький і всередині ніжно-розового кольору. Як красивий буде. Ось і роза розпускається, теж такі гарні. Це буде плетиста така гарна роза, а це буде у нас ніжно-лимонного кольору. Єлі-єлі там пуп'яночки, ну скоро вже будуть. Теж буде розцвітати у нас червоний піон, такий, що пізнього сорту.
Дуже красиво дуже буде. Такі червоненькі. Цвіте у нас маліна. Калина вже перецвітається. У нас на городі бабусі говорили, коли цвіте вже калина, то можна купатися в ставку. Але в нас сильно ще холодна така погода, що може хтось і купається, але дуже рідко, бо ще дуже холодно. У мене на краю города стоять баклажки. Так як ми набираємо, прошу, звісно, хлопців, щоб набирали мені води. Я практично кожного вечора стараюсь хоч що-небудь полити. Так як в нас спочатку погода була дуже холодна, зараз тепліша набагато стала, але передають грози й дощі, але в нас іменно в нашому селі дощу нема. А дощу дуже потрібно. Так клубніка цвіте, грядки ростуть, підростають, а дуже сухо, дуже така суха земля. Хочеться підживити хоч трошки, щоб воно лучше росло. Та сама розсада, та сама морковочка чи там редиска. Редиска взагалі любить водичку. От півень в мене розкукорікався. Так що прошу хлопців, щоб набирали трохи води. За день вони у каністрах цих вода нагрівається. І я хоч трошки вечором що-небудь поливаю. Все, звісно, не полєш, дуже треба води багато, але хоч що-небудь. Цибуля в нас цей год гарна, морква теж посходила в мене. Морква разом з кропом <laughs> росте. Далі там в мене, де я садила цибулю, чередувала рядки з морквою, прориваю, осталося два рядочки. Звісно, проривати моркву, самі знаєте, яке це заняття. Без кінця стоїш, <laughs> як кажуть, догори ногами, то і голова одвалиться. Але ж мусиш, мусиш сидіти скубати, щоб якась овощ якийсь на зиму був для сім'ї, для того, щоб якусь закрутку треба ще зробити. Так що такі справи. Одні огірочки в нас зійшли, бо я їх садила раніше, другі вчора там сапала тим, ту територію, розгребла рядочок, де садила огірочка, лежить насінинка в сухій землі. Дуже погано, немає дощу і вона не хоче проростати. Так що в нас цей рік оце якась біліберда, як кажуть. Одне зійшло, треба сапати, друге ще не зійшло, третє вже там підгортаємо. Картошку ми вже третій раз підгорнули. Картопля, слава Богу, чиста, без бур'яну, бо ми там бризкали. Так що отакі якось справи. Клубніка в нас цвіте.
Такої стиглої ще в нас немає, зелененька є. Слава Богу, хоч буде якась ягодка для дітей самому попробувати. Ну, а якщо на закрутку, якщо буде така приємна ціна, то може дасть Бог купимо. Якийсь компот закрию. Так, якось отак, і такі справи. Так що трошки сьогодні довибирала там ту моркву, моркву просапала, осталось тих два рядочки. Але вже через двадцять минут і треба бігти на роботу. А після обіду ще дежуру. Так що явлюся вже додому, буде ніч темна. Такі мої справи. Сьогодні у нас на дворі знов жарко, але, слава Богу, є вітерець. Так що всім гарного дня, мирного дня, всім крепкого здоров'я. До слідуючого відео. Пока-пока.